Це невеличке містечко під Києвом так і залишилося б невідомим для мільйонів людей, якби не згадав про нього Микола Островський у своїй книзі. Так саме тут, у Боярці, гартувалася сталь. Минав час. Боярку думали зробити всесоюзним комсомольським маршрутом. Тут проводилися гучні піонерські і комсомольські зльоти і ледве не перейменували Боярку у місто Харчарівське. Чи завзяття не вистачило? Чи коштів? лозунговим галасом забули іншу боярку. А у цього маленького клаптика вітчизни нашої досить велична історія. Навіть славнозвісний словник Брокгауза Ефрона, видання 1891 року, приділив боярці кілька рядків. Жили тут колись видатні люди минулого, і писали вони про боярку у своїх листах, творах. Все забулося. Минуло, як сон, і пам'ятають про ту боярку лише могильні камні і старезні дуби, та ще кілька людей, які щиро люблять своє маленьке містечко. Дивні ці люди, як правило, і живуть не і клопотів у них досить. Івану Васильовичу Куценко майже 80-колишній вчитель української мови і літератури. От кажуть, що раніше люди були мало письменні, мало було не було чого читати, а от передо мною. Дуже багато старих видань і журналів, наприклад, Родина 1998 року або «Панорама» 1914 року, «Северне Сідані, журнал Копейка, але є журнал Копейка, була газета Копейка, була значить і листок «Копейка», 20 век, Ніва, Природа і люди. Це все читали. А що можна сказати більше, так я вам скажу надворі. Давайте сю. Говорите мені, Он умер, он живет, пусть жертвенник разбит, огонь еще пылает. пусть роза сорвана, она еще цветет, пусть арфа сломана, а еще рыдает. Срядки належить нашому видатному поэту Семену Нацуму, кумиру молоді кінця 19-го століття. Чехов писав тоді з усієї молоді, яка починає писати на моїх очах, тільки можна відзначити трьох. Гаршина, Коровенка і Нацина. Поет перебрався до Боерки 1895 року. Він публікувався від Сухот. Боерка була в ті часи досить відомим курортом. А мешкав талановитий поет. У невеличкому будинку в дореволюційні часи вся боерка красувалася такими будинками, і лише кілька з них залишилося. Не зберігся будинок Нацина, не зберігся будинок родини Лисенка. Вони були продані на злам в 70-х роках, тільки залишилися оці любительські фотографії. Ось що писав син Миколи Віталійовича Лисенка в одному із своїх листів. Пам'ятаю розповідь матері про одну особливо цікаву зустріч. На одне літо, зрадивши Китаєву, мої батьки зняли дачу в Боєрці. по сусідству гарнесенький будиночок, затіний завісою дикого винограду. Майже до самого балкона тягнулася своїми вогненими голівками жоржини. Ближче до землі полеменіли ніжні троянди, піліли айстри. Вже в перший день приїзду зустрівся нам в цьому зеленому раю дивний незнайомець з обличчя маскета. Він вражав печаллю великих карих очей. Незабаром під час прогулянки в лісі знову зустріли його, привіталися як до сусіда. Він коротко відрекомендувався надсом. Віршами поета Марив весь Київ, Ольга Антонівна запросила сусіда до нас. Настрій у нього був мінливий, як і погода. Мабуть, роздирали час від часу болі, та коли біль відпускав, обличчя надця насвітліло, робилося милим і привітним. Довірливий і правдивий він жив такі хвилини, охоче розповідав про своє життя. Поет подовго розпитував батька про його фольклорні експедиції, цікавився побутом українських кобзарів. Прощаючись з Бояркою, Надсон подарував матері томик своїх віршів з авторським підписом. Хміль це ж лікарська рослина, успокаює, особливо для безсоння, хто, значить, не спить, то я рекомендую подушечку робити з хмелю. І коли не хоче спати, то подушечку тут положить. І спить, приспокоєна дитячим сном. Так що це, я, це завів собі його. Вулиця, на якій я живу, зараз називається Карла Маркса. А раніше вона називалася Хрещатиком. А далі, рівнобіжно з нею, була вулиця Ліпки. Це перші забудовники, які будували оцю, цей дачний поселок. Так назвали Подобію Києва Хрещатік і Ліпки. Місцевість біля станції Боярка була надзвичайно приємна своїми рослинності такою дійсною природою. Інтелігенція міста Києва попросили, щоб їм відрізали ліс для дачних побудов. 1881 року відведена просіка від станції Боярка у напрямку лісу аж до сучасного лісництва. З обох боків були участки приблизно 33 сотки землі. Злісом з усім коштувало тоді це 3 тисячі карбонців на розстрочку на 10 років. Хто виплатить? Ось квитанція така в мене залишилася, якраз оцей садиби. 3 тисячі. І вона платила, ось вже заплатила 3 тисячі, і її по цій квитанції Київський банк вже вона переходить у власність.